Вакцинація – найкращий спосіб профілактики більшості життєзагрозливих інфекцій. Метою вакцинації є викорінення інфекцій, зниження захворюваності та смертності, збільшення тривалості і якості життя. Детальніше про вакцинацію у програмі від наших педіатрів. Андріана Мальська, дитячий кардіолог.
Ми, педіатри, піклуємось про найцінніше – здоров'я ваших дітей.
Роксолана Дуб, лікар-педіатр вищої категорії.
На шляху батьківства ви не самі. З вами надійний тил, ваш педіатр.
Мирослава Кушнір, лікар-педіатр.
Раннє діагностування хвороби забезпечує ефективніше лікування.
Масова вакцинація дітей призвела до значних покращень здоров'я дітей за відносно короткий період. Багато інфекційних захворювань, які ви або ваші батьки мали в дитинстві, починаючи від вітрянки, поліомієліту до кору, сьогодні вже не вражають більшість дітей.
Якщо ви дотримуєтеся рекомендацій з імунізації, ви можете допомогти своїй дитині стати здоровішою, ніж це було будь-коли можливо за попередніх поколінь. Якщо вакцинувати свою дитину згідно рекомендованого графіку щеплень, існуючі у світі вакцини дозволяють захистити ваших дітей від щонайменше 14 небезпечних інфекцій вже до досягнення дитиною двохрічного віку. Також вчасна вакцинація захищає дітей та тих, що є навколо і що не можуть бути вакцинованими у зв'язку із слабкою імунною системою. На сьогодні вакцини є безпечними, викликають мінімальну кількість побічних реакцій, тому не варто боятися вакцинації, а краще боятися інфекцій.
В Україні вакцинація ділиться на обов'язкову та рекомендовану. Рекомендована абсолютно не свідчить, що її не слід проводити. Це пов'язано з економічним становищем країни і з неможливістю державою забезпечити безкоштовно вакцину всім діткам. В країнах Європи та в Штатах ці вакцини є обов'язковими і проводяться усім дітям до 18 років. Більшість щеплень слід провести у перші 1,5 роки життя дитини. Це робиться для того, щоб у дитини розвинувся імунітет у перші 1,5 роки життя до початку моменту, коли вона буде найбільше контактувати зі своїми однолітками, до моменту початку садка, школи, передшколи.
Саме тому в МОЗ затвердили спеціальний календар щеплень – документ з переліком профілактичних вакцинацій з оптимальною кількістю доз та термінами їх введення. Багато країн мають свої власні календарі щеплень, які враховують економічні та епідеміологічні особливості та можливості.
Починаємо вакцинацію ще в пологовому будинку у першу добу життя дитини з вакцини від вірусного гепатиту Б. Є дуже актуальною, оскільки навіть суха крапля крові є загрозливою для діток по інфікуванню.
Складається вона з трьохдозової вакцинації і продовжується протягом перших 1,5 року життя. Наступною дозою у діток в пологовому будинку є вакцинація від туберкульозу. В країнах світу цієї вакцинації вже не проводиться, але, на жаль, для українських дітей це є надто важливим. Проводиться вакцинація від туберкульозу одноразовою дозою у віці 3 днів. Якщо трапилося так, що не була можлива проведення цієї вакцини, продовжити її можна до 2-місячного віку у випадку, якщо ситуація склалася і БЦЖ неможливо було провести до 2-місячного віку, її можна провести у будь-який час, попередньо провівши реакцію МАНТУ. З 2-місячного віку є можливість захистити дітей від найактуальніших захворювань. Іде мова про дифтерію, кашлюк, правець, поліомієліт, гемофільну інфекцію типу Б та продовження вакцинації від вірусного гепатиту. З рекомендованих вакцин починаємо вакцинацію від пневмококової інфекції, яка захистить дітей від багатьох ускладнень звичайних вірусних хворіб, хвороб вуха, горла, носа та пневмоній. Актуальними є захист від менінгококової інфекції. Обов'язковими є вакцинація від кору, краснухи та паротиту у віці 1 та 6 років. З 9 років ми можемо захистити дітей від папіломавірусної інфекції, яка є актуальною як для хлопчиків, так і для дівчаток, оскільки хлопчики, як правило, є носіями цієї хвороби і тому є актуальними для обох статей. З 9-місячного віку ми можемо діток захистити від вітрянки. Актуальною є рекомендована вакцина від кліщового енцефаліту.
Деякі батьки інколи вважають, що краще відтермінувати вакцинацію, нібито для того, щоб імунна система дитини зміцніла. Але це не так, і я хочу аргументувати вам декілька причин, чому вакцинувати дитину потрібно згідно з затвердженим державним графіком. Однією з причин є ідеальний час. Графік вакцинації складений на підставі того, як імунна система вашої дитини зреагує на вакцину у різному віці та ймовірності контакту із збудником певних захворювань у певному віці. Такий підхід гарантує, що ваша дитина отримує захист від 14 потенційно смертельних захворювань. Графіки щеплень є скориговані найкращими спеціалістами у своїй сфері і складений відповідно до віку дитини. Наступним це буде попередження інфекції. Відкладання вакцинації призведе до того, що дитина не тільки зможе захворіти на інфекцію, а також у неї можуть розвинутися різні ускладнення. Вакцинація – це є шолом, який захищає дитину під час травми. Особливо маленькі діти, вони є більш схильні до розвитку ускладнень після перенесених інфекцій. Наприклад, таке захворювання, як кашлюк. У дорослих це просто кашель, який триває 2-3 тижні, а у маленьких дітей це може розвинутися смертельними для життя дитини ускладненнями, а саме зупинкою дихання. Відтак важливо навіть вакцинувати вагітних жінок у терміні гестації 28-36 тижнів для того, щоб попередити такі захворювання, як дифтерія, правець, кашлюк. Також ми вакцинуємо і дітей старше 6 років цими захворюваннями у старшому віці, і раз в 10 років проводиться ревакцинація від цих захворювань. Правець – це грізне захворювання, спори правця живуть у ґрунті і попадають на відкриту рану, як і відбувається захворювання. А дифтерія – це смертельно небезпечне захворювання, від яких немає ліків, але, на щастя, і завдяки вакцинації лікарі вже не стикаються з таким грізним захворюванням.
Найкраще розпочинати вакцинувати дитину ще до того часу, поки вона почне контактувати із небезпечними захворюваннями. До прикладу, ви ж садите дитину у спеціальне сидіння в машині перед тим, як машина рушає, а не в процесі їзди. Чи щоразу ви пристібаєте дитину ременем безпеки задовго до того, як може статися аварія? Вакцини працюють у такий самий спосіб. Дитина потребує їх задовго до контакту із захворюванням, щоб встигнути виробити імунітет. Якщо чекати, поки дитина може мати контакт із потенційно небезпечними захворюваннями, наприклад, коли дитина піде у садочок, чи розпочнеться якась епідемія, як, наприклад, ковіду, може бути недостатньо часу для того, щоб вакцина розпочала діяти. Саме цей фактор експерти враховують під час складання графіка щеплень. Він продуманий так, щоб створити імунітет ще до того, як дитина розпочне контактувати із життєво загрозливими інфекціями.
Дитина не буде мати повного захисту доти, доки не отримає усіх рекомендованих доз вакцин. Кожна вакцина ретельно продумана для захисту від певного захворювання. Деякі вакцини потребують введення більше, ніж однієї дози, щоб забезпечити потрібну імунну відповідь, яка може зменшуватися з часом. До прикладу, це вакцина від грипу, яка мусить бути щоразу новою в зв'язку з тим, що вірус мутує. Підсумовуючи, кожна рекомендована доза вакцинації є необхідною. Вакцинація забезпечує довготривалий захист. Антитіла матері та грудне вигодовування не забезпечують дитині достатній захист від інфекцій. Антитіла, що мама передала своїй дитині на останніх термінах вагітності, захистять дитину лише на короткий проміжок часу. Але з часом їй доведеться боротися з інфекціями вже самостійно. Вакцини захищають дитину тоді, коли материнські антитіла зникають з організму дитини. Наприклад, коли отримати вакцину від грипу та від кашлюка під час вагітності, ви захищаєте свою дитину ще до народження. Однак ви передаєте імунітет лише від захворювань, до яких у вас є вироблений імунітет. І цей захист триває лише кілька перших місяців. Грудне вигодовування захистить дитину від інфекцій лише поки імунна система дитини розвивається, але не захищає їх від усіх інфекцій. Навіть для дітей на грудному вигодовуванні вакцинація – це найбільш ефективний засіб запобігти більшості хворіб. І це ще одна причина, чому варто вакцинуватися згідно календаря вакцинації.
Наступною причиною є розповсюдження захворюваності. Дитина, яка є не вакцинована згідно календаря вакцинації, не тільки має ризики захворіти самій, а також отримати ускладнення, а також у неї є великі ризики того, що вона може інфікувати інших діток, які були в контакті з нею. Це, наприклад, можуть бути новонароджені діти, які їм ще не показано вакцинація згідно календаря, або діти з слабкою імунною системою. Тому вакцинація захищає і діток, з якими ми контактуємо. Це можуть бути наші друзі, наші родичі і навіть цілі громади.
Вакцинація вже давно довела свою ефективність, тому просто необхідно, щоб ваша дитина мала усі щеплення. Але може бути таке, що ви відхилились від графіку щеплень. Що з цим робити?
Це зовсім не означає, що вам доведеться розпочинати серію щеплень від самого початку. Але постарайтеся надолужити пропущені дози якомога швидше. Для цього варто лише звернутися до свого педіатра чи сімейного лікаря. Адже коли дитина йтиме до школи, від вас будуть вимагати наявність усіх обов'язкових щеплень, для того, щоб лікар мав змогу видати дитині необхідну довідку. Вакцинуйтеся згідно графіка та будьте спокійні за здоров'я своїх дітей, адже боятись треба інфекцій, а не вакцин. Ми піклуємось про найцінніше здоров'я ваших дітей.